2016 рік, Велика Британія. 25-річна Георгіна Саймонс, мати маленької дитини та ескортниця, знайдена вбитою. Її задушив клієнт, багатий бізнесмен, який платив їй 10 тисяч фунтів на місяць за ексклюзивні послуги. Вбивця, 54-річний мільйонер Пітер Морган, спланував злочин заздалегідь і сховав тіло своєї жертви. 2018 рік, Велика Британія. 29-річна Христина Абоц, яка вела таємне життя елітної ескортниці, була насмерть забита під час побачення. Її клієнт, 48-річний фінансист із лондонського Сіті, атакував дівчину пістонним товкачем, нанісши щонайменше 13 ударів по голові. Суддя прямо зазначила, ця професія завжди пов'язана з величезними ризиками, що трагічно підтвердив даний випадок. 2018 рік, Дубай. Російська модель Єкатерина Стецюк, 22 роки, вистрибнула з вікна шостого поверху, тікаючи від багатого клієнта. 39-річний шейх у стані сп'яніння напав на неї з ножем. Дівчина дивом вижила, діставши перелом хребта, але замість допомоги була заарештована за замах на вбивство нападника. Впливовий іноземець покарання не поніс. Натомість постраждалу після операції відправили до в'язниці і згодом депортували додому. 2017 рік, Малайзія. 18-річна голландська модель Іванна Сміт таємно загинула, випавши з 20-го поверху після нічної вечірки з багатою парою. Спершу її смерть назвали нещасним випадком, однак слідство виявило численні синці на тілі дівчини та ДНК чоловіка під її нігтями, ознаки боротьби. Тільки через 2 роки влада поновила розслідування, припустивши умисне вбивство Іванни. 2025 рік, Дубай. 20-річну українську модель Марію Ковальчук знайшли непритомною на узбіччі дороги зі зламаним хребтом та численними переломами. За кілька днів до того Марія сказала подругам, що її запросили на закриту вечірку з шейхами в розкішному готелі. Дівчина не повернулася вчасно і пропустила рейс додому. Коли її знайшли через 10 днів, вона була понівечена до невпізнання і ледве жива. Офіційна версія поліції, нібито випадкове падіння на будмайданчику, викликала обурення родичів. Правоохоронці України відкрили справу про торгівлю людьми, підозрюючи, що Марія стала жертвою насильницької сексуальної експлуатації.
Вона брала участь у якійсь афері, і, власне, ця афера, мабуть, призвела до того, що вона вся побита. Хтось мені розповідав, що її ніби скинули з будівництва, інші кажуть, що їй поламали руки і ноги. Неясно, як воно насправді було, але за щось, як сказати, чомусь хотіли, щоб вона Не знаю, не просто дати їй гроші і відпустити, а десь межу перейшли.
Я довго думав, чи знімати подібний контент, але потім вирішив, що романтизація ескорту процвітає у кожній соціальній платформі. Кожна дівчина про це просто відкрито, просто розказує, кричить.
Я цього не приховувала і раніше, тобто, не знаю, з першої тусовки всім знайомим казала: лечу на модельну тусовку. Звісно, перше питання, яке я отримувала: ти там з кимось спиш? Я відповідала: ні, для мене це просто робота, вона для мене закінчилась. Люди, які в це не вірять, або й досі вішають на мене ярлик повії, ну це все одно, що я буду кожному казати: ти засранець, бо ти в дитинстві обісрався.
Без достатнього освітлення іншої сторони медалі, такий контент, на мою думку, має просто бути визнаним екстремістським, так як наносить шкоду психіці як жінок, так і чоловіків. І добре, якщо психіці, а не руйнує життя повністю. Тому я просто відновлюю інформаційний баланс. Отже, яка вона реальність, у яку занурюються дівчата, спокусившись на легкі гроші в ескорт-індустрії? Я буду називати це модернова проституція або ескортитуція. Новий термін. Далі я розкажу глибше про те, як працює сучасний ескорт і які жахи криються за його глянцевим фасадом. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене все ще звати Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні. Долучайтесь до допомоги ЗСУ. Зараз ми якраз збираємо на дрон для 120-го артполку. Всі кошти звідти йдуть на підтримку нашої армії.
Смотрите историю. Макрон, что ты делаешь? Ваши войска были.
А щоб зупинити насилля над французьким президентом, донать на Збройні Сили України та виграй призи. Познайомимося з умовною героїною. Звати її Ірина, 19-річною дівчиною з невеликого міста. Ірина розумна та амбітна, мріє про краще життя. Ірина виглядає привабливою і через соцмережі вона отримує привабливу пропозицію поїхати за кордон як модель-хостес на ВІП-вечірки. Обіцяють наступне: безкоштовні подорожі, дорогі готелі, щедрі чайові від впливових клієнтів-чоловіків і жодного слова про кекс. Ти просто проведеш час у їхній компанії і нічого більше, запевняє рекрутер. Про те, що буде відбуватись далі, вона дізнається пізніше. Спершу Ірина вагалася, але бачила в INSTAGRAM яскраві фото інших дівчат з пляжів Дубая, столиці модернової проституції та яхт Монте-Карло, і вирішила ризикнути. Рекрутинг ескортниць часто маскують під модельні вакансії або роботу перекладачкою чи танцівницею за кордоном. Такий обман дуже поширений у цій індустрії. Дівчат вербують через соцмережі, агенції Talent and Travel або навіть через знайомих, які вже в темі. Вимоги можуть бути доволі суворі. Вік до 23 років, зріст від 160 см, струнка фігура без помітних татуювань чи шрамів, лише бездоганна пікча. Ось що вони шукають. Адже на дорогих вечірках із шейхами потрібен елітний товар, молоді, привабливі, слухняні та покірні.
Звісно, це все дуже важливо. Татуювання значить, ти вже дешевша. Серйозно? Так. Ну, типу, висока ти дорожча, худа дорожча, блакитні очі, блондинка, ну взагалі вау. Маєш якийсь титул, ти якась міс, ти дуже дорога. Чому, на вашу думку, у нас так багато конкурсів краси? Що дівчата просто так беруть участь? Звісно, не просто так. Продати себе дорожче. А щодо стосунків, коли депутати шукають, вони ж шукають лише медійних осіб. Тому дівчата купують титули, беруть участь у конкурсах краси тощо, щоб продатися дорожче, щоб олігарх глянув, а, це віце-міс, а це міс, беру міс.
Ірина проходить відбір і незабаром летить на свою першу робочу поїздку. Її зустрічають у чужій країні представники агенції. Спершу все виглядає навіть краще, ніж вона очікувала. П'ятизірковий готель, дизайнерські сукні на прокат, вечірки з шампанським. Перші клієнти, усміхнені, заможні чоловіки, поводяться доволі чемно. Ірина отримує дорогі подарунки і легкі гроші за просто проведений час. На цьому етапі новеньких ескортниць зазвичай прив'язують розкішу і грошима, створюючи ілюзію, що все просто і безпечно. Агент може казати: бачиш, нічого страшного, ти ж лише сходила на вечерю і заробила більше, ніж вдома за місяць. Але поступово вимоги зростають. Одного разу клієнт наполягає, щоб Ірина залишилася на ніч і каже, що це теж частина домовленості. Наша героїня Ірина нервує, бо спочатку її запевняли, що інтим не обов'язковий. На практиці ескорт завжди означає секс, просто про це відкрито не говорять при вербуванні. Коли Ірина пробує відмовитись, куратор натякає: не вередуй, він заплатив багато, не зіпсуй нам репутацію. Під тиском і через страх залишитись без заробітку чи порушити негласний контракт, вона погоджується.
Пам'ятай, Еммі, що все не задарма, чоловіки платять за зустріч, решта екстра. Наприклад, можеш прикинутися мертвою і лежати як колода, але якщо робиш щось інше, це екстра.
І так починається шлях психологічного зламу. Власні межі розмиваються, а почуття провини і сорому витісняються виправданнями. Я зможу кинути будь-коли, це тільки заради грошей. Вже за кілька місяців Ірина глибоко загрузла в цьому житті. Легкі гроші затягнули, вона вже заробляє більш, ніж могли мріяти її батьки, надсилає додому кошти, купує брендові речі. Але водночас вона відчуває, що стала живим товаром. Починаються проблеми з психікою і з прийняттям себе, але алкоголь поки що лікує всі симптоми та сайд-ефекти. Агенція контролює кожен її крок, селить разом з іншими дівчатами, збирає паспорт для безпеки, вимагає завжди бути на зв'язку за найменшу непокору, штраф чи навіть погрози. Формально вона підписала якусь угоду про ескорт-послуги, де написано про конфіденційність і штрафні санкції за порушення цих умов. Ці папери юридично, м'яко кажучи, сумнівні, але дівчата часто не розуміють своїх прав і не розуміла Ірина. Вона фактично опинилась у залежності від своїх роботодавців-посередників. Їх можна вже називати сутенерами, вони тут точно знали, що робили. Типова ситуація, що мало відрізняється від класичної торгівлі людьми тільки в блискучій обгортці. Конкретно в цій ситуації з Іриною з великими психічними проблемами їй вдалося повернутися в свою країну, довго лікуватися фізично і емоційно, але їй вдалося частково пережити те, що з нею сталося. Як ви зрозуміли, це була реальна історія. На перший погляд, ескорт – це бізнес про красиву картинку. Клієнти платять великі гроші за товариство ефектних дівчат, вечерю в ресторані, похід на захід чи інтим без зобов'язань. Але всередині індустрії процвітають, як ми бачимо, обман і експлуатація. Як же відбувається вербування і грумінг? Дівчат шукають у соцмережах, модельних агентствах, через скаутів в клубах тощо. Їм обіцяють високий заробіток, роботу за кордоном, часто під виглядом моделей, масажисток або танцівниць.
Я постійно чула розповіді про те, що десь там і під Києвом організовувалися якісь, ну, не такі жорсткі, але все ж вечірки з дівчатами. Там можуть заплатити 20-30 тисяч доларів, відрізати сосок і ще щось зробити. І дівчата з задоволенням туди йдуть. Прошу зауважити, з задоволенням. Тобто їх ніхто не змушує, вони самі, в принципі, роблять вибір, платять величезні гроші, вони там терплять якісь побої чи навпаки самі когось б'ють, я не знаю.
Росіянка Єкатеріна Стецюк приїхала в Дубай за оголошенням про модельну зйомку і потрапила на побачення з агресивним клієнтом.
20-річна українка Марія Ковальчук погодилась на приватну вечірку від людей, що називалися модельними менеджерами. В результаті ледь вижила. Вербувальники майстерно грають на мріях. Ти будеш жити як королева. Це тільки супровід, це не проституція. У нас все безпечно. Клієнти перевірені бізнесмени. Насправді ж, дуже часто дівчат цілеспрямовано вводять в оману, аби втягнути в секс-бізнес. Вирвати звідти гіперскладно. Новачкам демонструють розкіш, дорогі клуби, подарунки і легкі гроші, але блиск швидко тьмяніє, коли починаються робочі моменти. Інтим з неприємними клієнтами, які можуть виявитися агресивними чи збоченими. Жорсткий графік і вимога завжди бути у формі. Ти не маєш права виглядати втомленою чи сумною, завжди усмішка на камеру. Ескортницям доводиться приховувати своє справжнє життя, подвійне існування, вдень звичайна дівчина, вночі елітна сервіс-жіночка виснажує морально. Постійний стрес, щоб ніхто знайомий не впізнав, щоб поліція не впіймала, щоб клієнт раптом не зламав руку чи обличчя, чи не відтяв сосок. За зовнішнім блиском ховається депресія, тривожність і залежність від алкоголю чи наркотиків. Багато хто вживає, щоб притупити емоційний біль. Контроль, шантаж і примус. Більшість дівчат в ескорті не контролюють повністю свої заробітки і умови праці. Значну частку грошей забирають посередники агентства або сутенери. Вони можуть відібрати паспорт під приводом оформлення документів, фактично тримають як заручницю. У разі непокори дівчину можуть шантажувати. Ми розішлемо твої інтимні фото родині, або тебе знайдуть і покарають. Відомий випадок у Великій Британії. Ескортниця шантажувала клієнтів, але зрештою сама стала жертвою. Мільйонер задушив її, боячись розголосу та шантажу з її боку. Це дві сторони однієї медалі. Шантаж часто присутній в цій сфері з обох боків. Дівчат також виховують покараннями. Побили, значить сама винна, повела себе неправильно з клієнтом. Так формується таке порочне коло, де жертва боїться шукати допомоги. Інколи ескорт-агенції укладають дівчатами псевдоконтракти, наприклад, зобов'язання повернути гроші за переліт, проживання, охорону тощо у випадку дострокового розірвання співпраці. Таким чином, дівчина, ще не встигнувши заробити, ніби винна їм тисячі доларів і мусить в лапках відпрацьовувати. Це фактично сучасна форма боргового рабства. Ті, хто на вершині цієї піраміди, отримують величезні прибутки, використовуючи вразливих молодих жінок. Тобто ескорт – це не казка, а часто пряма дорога до травм і трагедій.
Ну, у нас это имеется в виду в городе Запорожье.
Ай, там и что ж ты?
Не забудь задонатити на збір та виграти призи. Лінк в описі.
З якими ризиками реально стикаються жінки у цьому бізнесі? Ну, по-перше, психологічні травми і залежності. Перед тим, як дати вам статистику, я б хотів розповісти, як мене одна дівчина запитала, здавалось, просте питання, про яке майже ніхто з чоловіків навіть не замислюється. Вона сказала: а ти уяви, що хтось тебе торкається, лізе до тебе, а ти цього не хочеш. Хтось <laughs> в коментарях зараз напише, де хто ж ти і торкався, збочинець. Це було настільки давно, що я вже не пам'ятаю контексту навіть розмови, але я добре запам'ятав свої емоції. І я такий: почекай, це ж психічно нестерпно, важко і страшно, якщо ти не можеш нічого з цим вдіяти. Ми, чоловіки, навіть над цим не замислюємось. Мені шкода цих жінок, це треба і справді щось приймати, просто щоб залишатися на плаву ментально, щоб переживати подібне постійно. Може, невеликій частині дівчат, які йдуть в цю професію, це люди з bulletproof психікою, і їм то все до одного місця. За дослідженнями, близько 68% жінок у проституції страждають на посттравматичний стресовий розлад ПТСР. Цей рівень співставний з ветеранами бойових дій. Уявіть, 7 із 10 жінок в проституції мають ПТСР. Постійне сексуальне насильство, приниження, подвійне життя, воно руйнує психіку. Щоб отримати розрядку, багато хто зловживає алкоголем чи наркотиками. У сфері секс-роботи це дуже поширено. Один з американських опитувань показав, що 88% жінок у проституції хотіли б вирватися з цього кола, якби мали таку можливість. Тобто переважна більшість не займається цим добровільно від хорошого життя. Їх тримає фінансова безвихідь, страх чи залежність. Клієнт, який заплатив, нерідко вважає, що йому можна абсолютно все. Згідно з британськими офіційними даними, 74% жінок, що надавали секс-послуги, зазнавали насильства від клієнтів, а понад половину були зґвалтовані або жорстоко сексуально постраждали під час своєї роботи. Інше дослідження в США виявило, що 68% опитуваних повій були зґвалтовані в процесі надання послуг, 82% побиті. Ці цифри шокують, але реальні історії ще страшніші. Він заплатив мені тисячі доларів за ніч, а потім почав душити подушкою просто під час сексу. <laughs> Я думала, що помру, згадує одна з потерпілих. Інша розповідає, клієнт закував мене в наручники і різав лезом. За його збоченим сценарієм це була гра за гроші. Випадків, коли ескортниць катують, калічать і навіть убивають, безліч. Жінка, що погоджується на легкі гроші в ескорті, фактично грає в рулетку зі своїм здоров'ям і життям. Недарма статистика по Великій Британії свідчить, ймовірність бути вбитою жінкою в проституції в 18 разів вища, ніж у середньому серед жінок. Це страшні цифри, як на мене. Особливо небезпечні ситуації трапляються з VIP-клієнтами, дуже багатими та впливовими особами. Вони часто відчувають повну безкарність, так звані porta-potty parties. Таємні оргії для еліти, про які останнім часом заговорили, показують, наскільки далеко все це заходить.
Чули ті історії про Дубай? Вони такі: о, там, боже мій, у роті. Це цікаво. Що, чиє це? Я думав, про це ви говорили. Дубайський біотуалет. Що це таке? Ви, що ви, знаєте, коли вони хлопців у рот дівчатам і платять купу грошей. Виявилося, що багато інфлюенсерів у Дубаї вдавали розкішне життя. Насправді вони брали в рот у чоловіків за великі гроші. Ну, чесно, платили добре, але ж, розумієте, тож вони платили купу грошей.
На таких закритих заходах у Дубаї дівчатам платять десятки тисяч доларів, але взамін піддають крайнім формам приниження і насильства. За 30-50 тисяч деякі гості дозволяють собі катувати дівчат, бити до вибивання зубів, голити голову наголо, гвалтувати кілька чоловіків підряд, підвішують за шкіру на гачках і щось подібне. Учасниці таких оргій потім залишаються з понівеченим тілом і психологічним шоком на все життя, якщо взагалі залишаються живі. Це і є зворотній бік казки про багатих шейхів і моделей на яхтах. А ще додайте до цього правові ризики і повну відсутність захисту. Ескорт знаходиться поза законом в багатьох країнах. Це означає, що якщо з дівчиною щось станеться, вона не може розраховувати на захист поліції, навіть навпаки, сама може стати обвинувачуваною.
Теж неодноразово чув таку історію, що дубайська влада підтирає негативні моменти, негативні якісь події про пожежі, про якісь катаклізми, які відбуваються в Дубаї.
У країнах Близького Сходу, де діють суворі закони щодо моралі, жертву зґвалтування можуть посадити за ґрати за позашлюбний секс. Так трапилося з австралійкою Алісією Галлі. Вона заявила про групове зґвалтування в Об'єднаних Арабських Еміратах і отримала тюремний строк за порушення моральних норм. Подібна доля спіткала і згадану Єкатерину Стецюк в Дубаї. Втекла від насильника, стала сама підсудною. Навіть у більш ліберальних країнах проституція часто нелегальна, тож секс-робітниця просто боїться звернутися до поліції і боїться шантажу. І злочинці цим користуються. Більше того, впливові клієнти нерідко мають зв'язки. Як розповідає експертка Арадха, це дослідниця випадків насильства в Об'єднаних Арабських Еміратів, Якщо жінка протестує, їй погрожують заявити в поліцію. Кажуть, що у кривдника всюди зв'язки і у підсумку за ґрати посадять саме її. Уявіть стан жертви, її зґвалтували або побили, а скаржитися марно, тільки гірше зробиш. Дівчат на таких віп-вечірках часто залишають без паспортів і будь-яких способів втекти. Одній професійній асистентці з Австралії вдалося втекти від шейха, лише переодягнувшись і таємно перебравшись до іншого емірату, щоб її не зупинили в аеропорті. Але це радше виняток. Багато хто просто зникає або повертається додому психологічно зламаною людиною, боячись комусь розповісти правду. А в інтерв'ю ви почуєте щось по типу «я чула про все це», або «мені подруги розказували», або «сама я нічого такого не робила, просто наповнювала вечірки». Соціальні наслідки та стигма не забариться. Навіть якщо ескортниця уникнула фізичної шкоди, її можуть чекати інші неприємності. Репутаційні ризики доволі великі, інформація обов'язково просочиться, і тоді родина, друзі дізнаються, виникає осуд і відвернення близьких. Людина лишається на самоті із психічною травмою. Бувають випадки шантажу, наприклад, хакери зливають бази даних клієнтів і дівчат в інтернет, і твоє ім'я назавжди пов'язане з проституцією. Влаштуватися на роботу, побудувати кар'єру після такого неможливо. Для багатьох жінок стигма стає довічною перепоною до нормального життя. Відчуття сорому, зневаги до себе може переслідувати навіть після виходу з бізнесу, потребуючи довгої реабілітації з психологами. Ось жорстока правда про легкий хліб і застереження. Ескорт-індустрія – це пастка, що манить розкошами, а закінчується зламаними долями. За яскравими фото і дорогими подарунками ховаються страх, біль і небезпека. Наша героїня Ірина могла б стати однією з тих трагічних історій на початку, але вона вчасно втекла, покинувши все зароблене, і буде ще довго оговтуватись від пережитого кошмару. А могло бути і інакше, її ім'я з'явилося б у зведеннях кримінальної хроніки, як чергової жертви, що зникла за загадкових обставин, або знайдена мертвою після побачення з черговим багатієм. Це не поодинокі випадки, статистика і факти говорять самі за себе. У той час, як глянець та соцмережі романтизують образ ескортниць, як кішечок, що живуть у шоколаді, реальність значно похмуріша. Більшість жінок у секс-роботі страждають від насильства і хочуть вирватись, проте не можуть через страх або залежність. І кожна потенційна новенька – це чиясь донька, сестра, подруга, яка може поповнити сумну статистику. Тож зважте, якою ціною легкий заробіток може дістатись, чи варті дизайнерські сумочки того, що ви ризикуєте життям, свободою, репутацією і здоровим глуздом.
Жодні гроші не компенсують зламаний хребет, загублену молодість або втрачену гідність. Якщо ви або ваша знайома отримали пропозицію роботи в ескорті, подумайте, просто подумайте. Пам'ятайте, шлях престижної ескортниці в сучасному світі надто часто веде не до багатства, а до біди. Бережіть себе і не дайте себе оманути, і зробіть правильний вибір, поки не пізно. А я принагідно нагадую допомагати нашим воїнам світла ЗСУ. Підтримуйте наш збір на мавік для 120-го артполку. Всього сотня гривень, і ти вже у грі. Анкер на розіграш кидай сюди. 500 колонка, JBL чекає, а за косар плойка п'ята підлітає. 110 тисяч, ціль непроста. Але разом ми зробимо дива. З вами, як завжди, був Igor.nahiba, і побачимось, бандити, в наступному випуску.